Проглядається порядка 50 мільярдів. Він не може бути наповнений. Ще й тому, що якщо ми подивимося на 2013 рік, то не доповнили бюджет майже на 30 мільярдів. Економіка в нас просідає. Ну, давайте подивимося споживання електроенергії в Україні. Це показник роботи промисловості в Україні. На 4,5% зменшилось споживання електроенергії вже в грудні. А в січні ми побачимо, що це буде всі 5%. То якщо не працює економіка в Україні, це прямий доказ і показник того, що бюджет не буде наповнюватись, що постраждають ціла низка громадян України. І якщо основний посил при формуванні бюджету робиться на запозичення, то коли ці запозичення закінчуються або просто ці зобов'язання запозичень не виконуються. Я хотів би зараз надати слово.